Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, Рада прийняла законопроект 12076, я вже про нього записував окреме відео там про 17-річних призовників, які можуть тепер стати на облік, на військовий облік онлайн, в них є така можливість. Але в контексті цього відео поговоримо про військовий облік жінок. Що там змінилося, яким чином цей законопроект 12076 повпливав на військовий облік жінок, і що наразі в нас по діючому законодавству, зараз в цьому відео вам всім розповім. Тому залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто не підписався, хто підписаний, залишайтесь, звісно, на каналі. І в телеграм-каналі в мене виходять більш швидко ці новини про оновлення діючого законодавства, практичні ситуації різні. Ну, підписуйтесь, там цікавого дуже багато і корисного, звісно, також. Але якщо треба консультація, звертайтесь за номером телефону, бачите на екрані. І так, жінок будуть ставити на військовий облік військовозобов'язаних лише за їх бажанням. Ну, отакий посил в цій частині цього законопроекту 12076. Зараз розберемось, які зміни там були. До речі, прийняті вони були 9 січня. І зміни вносяться в закон про військовий обов'язок і військову службу щодо особливостей взяття громадян України на військовий облік призовників та їх медичного огляду під час проходження ними базової загальновійськової підготовки. Спочатку я вам скажу зараз от в статті 1 закону про військовий обов'язок і військову службу, частина 11 статті 1, вона звучить таким чином. Жінки, які придатні для проходження до військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Жінки, які мають спеціальність та або професію споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, крім зазначених в абзаці першому цієї частини, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням. І от 12 частина визначає щодо мобілізації. Це щодо військового обліку. Щодо мобілізації зазначено в нас наступне. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави в воєнний час у добровільному порядку. У мирний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу у військовому резерві тільки в добровольному порядку. І що ж у нас змінюється? Зокрема, в цьому законі буде визначено, що жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і виявили бажання проходити базову військову службу, тобто наразі цього в законі немає, безпосередньо перед направленням для проходження базової військової служби за їх заявою або зверненням беруться на військовий облік призовників.
Після проходження базової військової служби звільнені з військової служби жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних у порядку та строк, визначений частиною 11 статті 26 закону. І під час розгляду цієї норми, коли вже, це було друге читання в нас цього законопроекту, була додана норма про те, що жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних лише за їх бажанням, а не автоматично. Таким чином, мобілізувати жінок, які добровільно пройшли базову службу, без їх бажання не будуть. Жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійно-професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних, тобто ця норма і залишається такою, як вона є, вона в законопроекті так і прописана. І жінки, які мають спеціальність та або професію споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я і віком, крім вищезазначених жінок, які закінчили медичні заклади, беруться на військовий облік за їх бажанням. Тобто, що основний посил, який в цьому законопроекті? Будуть братися на військовий облік, звісно, перед проходженням базової військової служби, але мобілізуватись все одно вони будуть за бажанням, тобто примусової мобілізації як не було, ну точніше, як і не є наразі, так і не передбачено цим законопроектом 12076. Тому майте на увазі і заспокойте своїх жінок, або жінки, заспокойтесь, хто мене дивиться. Тобто нічого кардинально в цьому питанні не змінилось, окрім того, що додається всі ці процесуальні моменти з базової військової служби. Тому підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, поділіться цим відео, якщо було корисно. Дивіться наступні відео, вони тут з'являються. І всім гарного вечора, мирного неба і до побачення.